Безкінечний процес, це енергія, яка живе в нас. Якщо ми цю енергію підпитуємо, і зараз ми будемо багато говорити про енергію, про керування енергією нашого тіла. І це саме ця концепція Glucose Revolution. Да, оця книга, до речі, це книга «Незламні продавці». Вот, і в цій книзі розповідається про різних людей, також це наші клієнти компанії, в якій я працюю. І це історії людей, які різного віку, які досягли успіху на своїй справі. І, до речі, один із наших клієнтів, наших гостей є у нас сьогодні з нами. Андрію.
О.
Це один з героїв цієї книги. Це овочі, зелені, салати. З цього починати. Друге, додайте зелену закуску до всіх ваших прийомів їжі. Навіть якщо ви просто перекусуєте, там якісь, <laughs> просто навіть от пончик, нічого немає більше. От є просто пончик, є там найгірше, що можна придумати, там, чи от це повний антипод здорової їжі, це картошка фрі. Це просто, от вона знаходиться в такому от, в пекельному підвалі. От, всього, що можна придумати, це картопля фрі. Ну і гамбургер там, десь там також, от, всі підвалини. Навіть якщо от у вас більше нічого немає, у вас є тільки гамбургер. Вона говорить, візьміть з собою там контейнер, і там у вас буде салат. І просто поїжте перед гамбургер салат. І це на 30-50% знижить шкідливість цього гамбургера. Треба одягнути. От, і там починати, це оцей принцип, але зелену закуску до всього. От якщо у вас є з собою брокколі, є з собою салат, можете взяти, можете поїсти, і це буде вже набагато краще, ніж якщо ви це не робите. Третє. Припиніть рахувати калорії. І, до речі, от теж от говорить доктор Грегер, я думаю, що одна з найавторитетніших книг, які я собі придумав, яку в три книжки, це 2000 сторінок, я вже прочитав, не закінчую читати. Це я занотував буквально кожну сторінку. Тут і зараз по ній читаю. У мене є канал, я по Грегеру роблю такі відеоподкасти, там по 2-3 хвилини. І от я вже почав робити по Грегеру. У мене там українська мова, Грегер і Сенека, філософія. От, і, значить, що, да, про що хотів сказати, що він говорить, що якщо ви їсте правильну їжу, якщо ви їсте не процесовану їжу, де просто все в пекельному співвідношенні цукри, солі, жири, якщо ви їсте просто от, натуральну їжу, вам не треба їсти, рахувати калорії. Можете скільки завгодно з'їсти брокколі, можете скільки завгодно з'їсти, там, ну, горіхів там треба обмежувати, але в цілому. Тобто організм вам підкаже. Коли ви їсте оброблену їжу, у вас організм обманюється, вас обманюють, у вас дають неправильне співвідношення. І Навіть на рецептори. Коли натуральна їжа, вона дає підказки. Вибачте, я вас відволік.
Да. Дуже хотіла сказати за жири. Тобто у нас частіше за всього люблять все жарити. І це дуже-дуже негативно впливає на судини. І якби, наприклад, та же шматочок куриці, якщо ти її якби зажарив, ну, тобто ти вже зробив цю глікацію, якби ти їсиш вже теж таку некорисну курицю, скажімо так. Тобто у мене, наприклад, все на воді, там, або запечене, або там, тушковане, або там в пароварці, да? І спочатку для хлопця це було дивно. Але зараз він коли їсть вже щось таке жирне, там, у когось там вдома і так далі, він каже: "Боже, яке воно жирне, яке воно жарене". Тому що, ну, рецептори реально вони переучуються. У мене каша без солі. Коли гості приходять, вони кажуть: "Боже, як ви це їсте? Ну це ж, ну, це невкусно. Ну, давай масло туди, давай солі, і перцю, і вот це все". Я кажу: "Ну ви собі додавайте, пожалуйста, ну ми вже так звикли. І рис без солі, без всього. Я солю трішки там рибку, так, щоб для вкусу, м'яско чуть-чуть. Але це реально рецептори вже от настільки перелаштувалися.
Так само вегетаріанці.
От чітко ви сказали, правильно, це, до речі, я також <laughs> на є деякі проблеми до солі, і це погано. А от Грегер говорить, що ви можете, якщо ви 2 тижні не будете їсти сіль, ви повністю по-новому будете сприймати дуже смачну їжу. От вона їжа, вона смачна без солі. Коли ви додаєте сіль, ми звикли просто до цього, ми звикли до швидкої їжі, ми звикли до обробленої їжі. Якщо ми приберемо соль, це просто буде супер. Другий момент, який ви сказали, також щодо того, що от люди перепрограмують їжу, генетично, там без ГМО, там все, перепрограмоване все. І знаєте, коли от були різні вчення за останнє століття, наприклад, раніше вважалося, що курити не шкідливо, якщо не більше 7 сигарет в день. То в США говорили, що не, ну, півпачки в день норм, всім. Коли почали 20 тисяч в день від рака помирати, вони 20 років приховували. 20 років не знали про це. Але в середньому на все США за рік підрахували кількість сигарет, в середньому 7 сигарет в день в 53-му році. 20 років вони знали, що це погано, але не говорили. І потім вони вирішили, що ворог номер один – це жири. Самі оці ці жири. І вони вирішили, треба зробити свій продукт, який ідеальний, не масло, ідеальний продукт. І вони придумали, знаєте що? Маргарин.
Маргарин.
Да, вони сказали, що найкращий продукт для США – це маргарин. І вони їли маргарин десятиліття.
Бізнес.
Потім вони сказали, ні, краще всі жири прибрати, і прибрали. Fat free. Fat free, якщо написано fat free, люди купують. Ну, клас, люди купують, клас. Все, fat free, без жирів. Потім, ні, ні, щось не так, щось тут не так, не так, щось не так, все ж таки ні, нормальні жири. Але оброблені є, були, називаються, оці, як називаються жири, є три види там, є saturated, насичені, ненасичені, і є третій, це оброблені жири. Оброблені жири. І оце Також от Гейтс, у них велика фундація, і вони спонсорують дослідження мільйонів людей. І вони взяли в всіх країнах, дослідили там 10 там, чи 20 мільйонів людей, вони зробили висновки, що основна причина смерті в світі — це забагато солі. Номер, навіть не цукор, забагато солі. Номер два причина — мало фруктів. <laughs> Мало фруктів. А в цілому можна це продовжити, що це замало овочів, багато процесованої обробленої їжі. Ну, я б сказав, що багато м'яса. В принципі, от такі, що я можу назвати, те, що я знову і знову різних людей читаю. Також доволі цікаво, да, зараз Валерія. І останнє, знаєте, це що дуже цікаво, от у Грегера, він постійно про це говорить, у нього свої 12, ми окрему лекцію зробимо про це. Там є 12 порад, буквально я пам'ятаю, що навіть Ніна записувала останній раз, ми були на зустрічі, вона навіть записувала ці на застосунок доктора Грегера. Там. І одне з основних у них те, що в день ти маєш приймати цільнозернові, ти маєш приймати спеції, і найкращі спеції — це куркума і імбир, от, і паприка, от, і горіхи. От. Щодо Джесіки Іншопе, ми зараз перейдемо до її чотирьох принципів.